Вітання усім опівнічним печенюшкам! Сьогодні приготувала для вас порцію історій про людину без обличчя. А в телеграмі завершується опитування стосовно наступної теми сезону моторошних історій. І є ще шанс долучитися. Лінк буде під цим відео. Згори з'явилось посилання на увесь цикл цих історій, а зараз бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Що ж, після цього я захотів знати більше про людину без обличчя, якщо це взагалі можливо, і в результаті знайшов декілька подібних історій. Я розпитував своїх друзів, і один із них сказав, що, ремонтуючи парк у своєму районі, він дійсно зустрічав дещо подібне. Ми саме вечеряли в місті, п'ятеро з нас, включаючи мене. Отже, цей хлопчина перефарбовував інформаційний стенд, коли почув, як якийсь чоловік запитав у нього дорогу до найближчого кемпінгу. Він не обернувся, бо саме стояв високо на драбині, але, звісно ж, відповів чоловіку, що поблизу немає жодних кемпінгів. Проте, якщо він прямуватиме дорогою близько семи кілометрів прямо, то зрештою знайде один у сусідньому парку. Друг запитав, чи може він допомогти йому чимось іще, але чоловік сказав, що ні, і подякував. Тож мій друг продовжував фарбувати стенд, уважно прислухаючись, але не почув, щоб цей чоловік пішов геть. В момент, коли він підійшов і заговорив зі мною, волосся на моїй шиї встало дибки. Але я не розумів, чому. У мене просто було якесь неприємне перечуття стосовно всього цього. Тож я хотів поскоріше закінчити перефарбовувати цей стенд і звалити звідти. Я втішав себе, що, можливо, частково ця тривога виникла через те, що я не зміг обернутися і подивитись на цього чоловіка. Але все ж було у цьому всьому щось, що здавалося дуже неправильним. Ще до того, як він зі мною заговорив, я почав відчувати навколо себе цей дивний, незрозумілий запах, схожий на стару запечену кров. Я роззирнувся тоді навколо, щоб зрозуміти, звідки саме він іде, але не помітив нічого дивного. Тож я все чекав, поки цей чоловік піде, але не чув жодних кроків чи звуків. Через це я був впевнений, що він явно досі стоїть позаду і дивиться прямо на мене.
Отже, я знову запитав, чи можу я чимось іще йому допомогти, але він не відповів. Однак я був твердо переконаний, що він точно там стоїть, тому що до сих пір не чув, щоб він зробив бодай крок. Отож я так-сяк незграбно розвернувся на драбині, щоб нарешті глянути вниз і зрозуміти, що ж він там робить. Тепер увага! Я визнаю, що це міг просто глюканути мій мозок, але я клянусь тобі, Расе, на долю секунди щойно я обернувся, в цього мужика не було обличчя. Буквально, він був без лиця. Воно було майже увігнутим всередину і абсолютно гладесеньким. І в мене мало не розірвалося серце, тому що я не міг навіть усвідомити те, що я зараз бачу. Здається, я почав панічно говорити йому щось невиразне, але тут в моїй голові наче пролунало легеньке клацання, і раптом він став абсолютно звичайним хлопцем. А я, напевно, виглядав досить дивно, тому що він запитав у мене, чи я в нормі, і я просто відповів:
Та, я в порядку.
І тоді він знову запитує мене про цей кемпінг, і я вказую йому рукою в напрямку, куди йому слід піти, на що він відповідає:
Я не місцевий. Ти можеш допомогти мені туди дістатись?
І ось тут я розумію, що відбувається щось дійсно химерне, тому що цей хлопець ну ніяк не зміг би дістатися сюди, не знаючи, де він знаходиться. До того ж навколо немає жодної машини, тож як він взагалі сюди потрапив? Я сказав, що мені шкода, але я не зможу відвести його на службовому транспортному засобі, тому що це поза правилами. А він відповідає:
Будь ласочка, я ж справді не знаю, де я. Можеш піти зі мною і допомогти дістатись до кемпінгу?
Тепер я вже дуже стурбований і починаю підозрювати, що, можливо, це якась підстава чи засідка. Я кажу йому, що можу викликати для нього максимум таксі, і воно зможе довести його будь-куди, куди він тільки забажає. І витягнув телефон. На що цей хлопець просто вигукує
«Ні!»
Розвертається і дуже швидко йде геть. Але не до виходу із парку. Він іде в сторону лісу, прямісінько до клятих дерев. Після побаченого я бігом сів у свою довбану вантажівку і почав хутчіш вибиратися звідти. До біса фарбу, драбину та все на світі. Виїжджаючи, я глянув у дзеркало, щоб побачити, де ж той хлопець знаходиться.
І помітив, що він стояв прямо біля лінії дерев. Я не знаю, як він так швидко туди телепортнувся, але цього разу я чітко бачив, що в того випередня реально немає обличчя. І він просто спостерігав за тим, як я їду геть. І прямо перед тим, як я повернув за ріг, зробив неприродньо величезний крок вглиб цього лісу. І ніби розчинився серед дерев. Звісно, можливо, там було занадто темно, і він став непомітним серед них просто моментально. Але все ж це більше нагадувало, наче той хлопець просто розтанув у повітрі. Цікаво, адже щойно цей хлопець закінчив свою розповідь, інший товариш одразу ж підхопив тему і розповів схожу історію, але із дещо іншим поворотом. Знаєте, насправді зі мною теж трапилось дещо незрозуміле, на кшталт цієї історії. Я був на розвідці і прочісував парк у пошуку нових туристичних маршрутів для стежок. І в результаті, у спробах з'ясувати, як же нам краще прокласти нову стежину та в яку сторону її потрібно вести, забрів буквально чорт зна куди. Я усвідомив, що нікого не бачив, мабуть, уже добрих години зо дві, і взагалі не дуже звертав увагу на те, куди саме я йду. Здебільшого я просто дивився на землю, на ландшафт або просто собі під ноги. Аж раптом нізвідки намалювався цей маленький і непомітний пагорб, на якому я майже лоб у лоб зіткнувся із мужчиною. Він був значно старший, мабуть, років за шістдесят, тож я почав вибачатись перед ним за те, що отак несподівано наскочив на нього. А тоді я помітив його обличчя. І, мабуть, виглядав як повний ідіот, тому що я завмер і просто витріщався на нього. Мені знадобилось кілька секунд, перш ніж я усвідомив, що саме із ним не так. Обличчя цього дядька було здоровенним. Я знаю, це звучить чудернацько, але лише так я можу описати те, що побачив. Його голова не була великою чи щось в тому роді. Ні, в цьому плані все якраз було в порядку. Але саме його обличчя, воно займало забагато місця. Так, наче ви взяли чиєсь лице, збільшили його приблизно вдвічі і наклали на манекен. І він нічого мені не відповідав, просто мовчки дивився на мене і все. Я ж обережно відступив і, заїкаючись, промямлив.
Мені шкода. П- Перепрошую.
Тоді я поволі обійшов його і зрубався звідти к чортям, старанно роблячи вигляд, що насправді це ж я просто продовжую робити тут те, за чим я сюди прийшов. Але увесь час, доки я кабанчиком біг лісом геть, я намагався частіше озиратись, адже був до чортиків нажаханий тим, що він може з'явитися прямо у мене за спиною чи щось подібне. Я знаю, що це звучить смішно, але я клянусь вам, хлопці, це одна з найжахливіших речей, які я коли-небудь бачив. Ми посміялись, і трохи пізніше я перевів тему на сходи. І ентузіазм за столиком явно вщух. Спочатку не говорив взагалі ніхто. Обговорення сходів – це табуйована тема, навіть якщо ми не на роботі. Проте, зрештою, я пробив кригу, поділившись однією із власних історій. І хлопець, який розповідав історію про чоловіка без обличчя, теж розповів свою, хоча й дуже тихо, майже пошепки.